Добрий день, шановні глядачі. Я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету садівництва. Події останніх днів істотно сколихнули найвищі державно-політичні кола, громадськість Європи, половини світу, можна сказати, і далеко не в останню чергу нашої України. Вчорашнє чергове 26-те засідання в форматі «Рамштайн» і Мюнхенська конференція з безпеки, яка очікується найближчими днями, мають відіграти суттєву роль у подальшому ході нинішньої кривавої російсько-української війни та визначенні українських перспектив. Багато говориться про роль і не таку, як нам би хотілося, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в модеруванні цими подіями. Проте, щоб довго на цьому не зупинятися, скажу, що його різні кроки зовсім по-різному можуть сприйматися українцями. Безумовно, те, що він передовсім ставить Сполучені Штати, і це цілком збігається з його передвиборчим гаслом «Make America Great Again». І саме слідуючи цьому ж гаслу, кілька днів тому він підписав указ про припинення будь-якої допомоги, за винятком найнеобхіднішої для збереження людських життів, Південно-Африканській Республіці у зв'язку з прийнятим парламентом цієї країни законом, згідно з яким безоплатно конфісковується сільськогосподарська власність білих фермерів. Це переважно африканери або бури, нащадки перших європейських поселенців на півдні африканського материка ще з 17 сторіччя. Отож, ми звикли ще зі шкільної лави багато чути про расову дискримінацію і майже без зайвих роздумів вона сприймається як утиски білими чорних. А як бачимо, може бути і навпаки, і чому так сталося, про це хотів би трохи пояснити і трохи зазирнути в історію. Отже, хто такі африканери або, інакше кажучи, бури, тобто в перекладі з мови африкаанс, яка є подібною до нідерландської, селяни.
Отже, 17 сторіччя було часом активної експансії європейських народів на віддалені материки і початком формування нових народів європейського походження. І одним із перших, хто здійснив таку далеку мандрівку, далеке мореплавання, і були голландці, що висадилися на початку 17 сторіччя на самому півдні Африки, згодом заснувавши там Капську колонію. Кап означає мис. Колонія формувалася навколо мису Доброї Надії та мису Голкового. Переселившись на південь цього материка, вони стали вести той спосіб життя, до якого звикли були в себе на далекій батьківщині, тобто вести селянське господарство. А так як землі в Нідерландах мало, то багато людей і змушена була мігрувати, і то так далеко. Стосунки бурів із місцевими мешканцями, це були переважно народи групи банту, були неоднозначними, часто виникали конфлікти, що, власне, не раз, навіть постійно тривало в історії всіх регіонів світу, в історії всіх народів. Колись самі банту витіснили у віддалені пустельні райони справжніх аборигенів цієї місцевості, народів койсанської групи, бушменів і готтентотів. Згодом бури відсунули вглиб материка банту, в тому числі коса, зулусів та інших. А ще пізніше прийшли англійці і стали витісняти бурів, але це вже історія 19 сторіччя, на початку якого на півдні Африки, власне, й з'явилися англійці. Притому характерним є прагнення кожної з названих етнічних спільнот, і чи не найвиразніше це проявлялося у африканерів, тобто бурів, зберегти свою ідентичність, не змішуючись з будь-якими іншими етнічними групами. Коли англійці прийшли на південь Африки, це породило нові конфлікти, зокрема, після захоплення вихідцями з Британських островів Капської колонії, бури змушені були відступити вглиб Африки, де заснували нові незалежні держави, Наталь на південному сході теперішньої Південно-Африканської Республіки, а також Оранжеву республіку, названу так через річку Оранжеву, і Трансваль, тобто за долиною. Конфлікт між бурами, які на той час уже набули певних рис корінного населення, і англійцями, які недавно прибули, не вичерпувався, він навіть розростався, наслідком чого стали дві англобурські війни, з яких друга, що тривала з 1899 по 1902 рік, була найбільш кривавою і трагічною за своїми наслідками. Після перших успіхів африканерів англійці згодом почали витісняти, тиснути бурів, і це супроводжувалося значними репресіями бурських жінок і дітей. Англійці запроторювали до концтаборів, і доля їхня була дуже трагічною. Але про це мало хто знає, тому що відомо, що історію пишуть переможці, і vae victis, горе переможеним. І на багатьох прикладах ми це можемо засвідчити. Але як би там не було, а належність і африканерів, і англійців до однієї європейської культури все-таки дала можливості згодом знайти компроміс, і наслідком його стало утворення в 1910 році Південно-Африканського Союзу, який був британським домініоном, тобто формально залежною від Великої Британії територією. Втім, і надалі африканери всіляко намагалися утвердити свою ідентичність, і вони добре розуміли, що уже давно переставши бути голландцями, та й не тільки голландці, а й французькі протестанти, гугеноти, ті самі, про яких писав Олександр Дюма, з якими билися мушкетери його славнозвісні, і деякі німці також разом із голландцями, з вихідцями з Голландії, утворили цей етнос африканерів. І вони ближче до початку ХХ століття сформувалися як окрема нація і Вони оформили власну мову окрему від нідерландської, африкаанс, і ця мова є всесвітньо визнаною як окрема мова. Отож, африканери добре розуміли, що іншої землі, крім Південної Африки, яка б була їм рідною як нації, немає. Чи не щось подібне відчуваємо і ми, українці, ведучи кровопролитну війну із жорстоким московським загарбником, що і для нас іншої землі, як по обидва берега Дніпра в Південно-Східній Європі, теж немає, і саме її нам усіляко треба захищати і утверджувати. Націоналістичні настрої у бурському суспільстві призвели до утворення національної партії, яка в своїй ідеології, треба визнати, також деякі перегини, деякі перекручення допускала. Вони наголошували на виключності і богообраності африканерів щодо всіх інших етнічних спільнот. Водночас свій національний рух започаткували приблизно в ті ж самі часи і Коса, заснувавши Африканський національний конгрес, який згодом очолив легендарний Нельсон Мандела. Набуваючи впродовж десятиліть все більшої популярності, національна партія, партія африканерів, у 1948 році здобула владу і згодом започаткувала законодавство, засноване на системі апартеїду, тобто роздільного мешкання представників кожної зі спільнот. І що важливо відзначити, що режим апартеїду проіснував дуже довго, якщо бути точним, 42 роки. Звісно, що на одному лише насильстві так довго політичний режим існувати не може. Мабуть, далеко не всіх представників чорношкірих народів апартеїд так сильно не влаштовував. Якщо їм заборонялося перебувати в містах, в інших місцевостях, то звикли в поколіннях займатися сільським господарством, вони в ті міста і не сильно прагнули. Інша річ – це Та еліта представників чорношкірих, які ще до апартеїду закінчила університети і, власне, були носіями ідеї визволення Коса і низки інших народів. Власне кажучи, Африканський національний конгрес і був, строго кажучи, виразником інтересів народу Коса. Важливо наголосити і на тому, що ці 42 роки режим апартеїду існував і розвивав економічно і соціально державу, зробивши її єдиною розвиненою капіталістичною державою на африканському континенті в умовах суворої міжнародної ізоляції, коли Південно-Африканська Республіка зазнавала бойкоту з боку майже всієї решти світової спільноти. Як не дивно, в цьому питанні навіть зійшлися інтереси, здавалося б, найнепримиренніших супротивників того часу Сполучених Штатів Америки та Совєтського Союзу. Звісно, що були якісь нелегальні схеми, і очільники Південно-Африканської держави мали ресурс, маючи найбільше у світі родовище алмазів, марганцевих руд і, ймовірно, могли з цього користати. Але і самі лідери африканерів згодом почали розуміти кризу, яка все більше охоплювала і політичний режим, і саму державу, і поступово очільники Національної партії за президента Пітера Бота, а особливо за Фредеріка де Клерка, стали йти назустріч представникам інших спільнот, спочатку надавши права вихідцям з Індії, так званим кольоровим, а вже Фредерік де Клерк радикально взяв курс на ліквідацію режиму апартеїда, визволивши із ув'язнення Нельсона Манделу і легалізувавши Африканський національний конгрес. В 1993 році цілком заслужено обом очільникам Південної Африки, Фредерікові де Клерку та Нельсону Манделі, було присуджено Нобелівську премію миру.
І наступного 94-го року в результаті перших виборів, в яких активну участь взяли і чорношкірі, Нельсон Мандела став президентом, і відтоді лише чорношкіра спільнота незмінно ось уже 30 років перебуває біля влади. І поступово на рівні суспільному, на рівні державному починалися і тепер продовжуються зворотні процеси, процеси утиску білої меншини. І той закон, який я згадав на початку про конфіскацію сільськогосподарської власності білих фермерів, є тому підтвердженням. До чого тут Україна, до чого тут ми з вами? Ну, по-перше, не будемо забувати, що сучасна Південно-Африканська Республіка є фактично сателітом путінської Росії. Вона є членом БРІКС. Південна Африка є однією з країн, які відмовляються сприяти Україні в її боротьбі із кремлівською навалою. А отже, все, що робиться проти Південної Африки, звужує її можливості сприяти Росії, а отже, це працює на нашу користь. По-друге, і африканерів, і українців значною мірою поєднує схильність до християнського традиціоналізму та національного консерватизму. По-третє, і українці, і африканери, як я вже говорив, не мають іншої землі на планеті, яка була б їхньою вільною рідною землею. Продовжуючи тему спорідненості національних рухів і консервативних рухів, треба сказати, що все в світі організовано системно і збій або порушення системи в одному регіоні так чи інакше тягне за собою порушення і в іншому регіоні. Якщо ми бачимо, що ті, хто називає себе консерваторами в якійсь країні, виступають проти нашої з вами держави, то це породжує питання, а чи є вони насправді консерваторами, чи тільки експлуатують праву ідею, яка є надзвичайно сьогодні популярною. Ми саме переживаємо дуже Буреломні моменти сучасної історії і куди поверне кермо очільників найпотужніших світових держав, покаже завтра, покажуть наступні місяці. І наша справа, шановні глядачі, це залишатися українцями.